Ринок землі в Україні переживає цікаві часи. Ціни зростають, орендна плата змінюється. А українці придивляються – купувати чи ні. Головне питання – чи справді це вигідна інвестиція, чи пізно вже заходити? Земля – це можливість для інвестора чи пастка? І що очікує цей ринок надалі? Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan.ua. Давайте будемо розбиратися. Офіційна статистика говорить наступне. Середня вартість одного гектару за 2024 рік становила 46,5 тисяч гривень або 1100 доларів за поточним курсом. Найдорожчими областями були Івано-Франківська, Львівська і Полтавська від 66 до 90 тисяч гривень за гектар. Найдешевшими були Запорізька, Миколаївська і Сумська. Ціна в межах 34 тисяч за гектар. Але ж яка реальна вартість? Ми опитали земельних провайдерів. Серед них були Володар, Твоє коло, Купіпай, Агропартнерс і інші. Отож, ви поки ставте лайк, а я розкажу, яка реальна ціна на землю. Умовно, цей ринок можна поділити на три основні географічні зони. Перша – це прифронтові області. Тут ринок практично відсутній. Землю продають за символічні суми тим, хто готовий її купити. Друга – це північні регіони. У Чернігівській та Житомирській областях ціни коливаються в межах від 1,5 до 2 тисяч доларів за гектар. І третя зона – це найкраща і найпривабливіша земля. Сюди входить Полтавська, Черкаська, Вінницька і Хмельницька області. І саме тут реальна ціна стартує від 1800 до 3000 і вище за гектар. Середня вартість близько 2,5 тисяч доларів за гектар, включаючи витрати на оформлення. Якщо ви розглядаєте ділянку більше 2 гектарів, а це оптимальний мінімальний розмір, зважаючи на супутні витрати, то ціна за таку ділянку коливатиметься від 5 тисяч доларів. Про що ж говорить ця ціна? І важливіше, яка динаміка цін з моменту відкриття ринку? Тобто, який прибуток міг би отримати інвестор? З моменту відкриття ринку землі в липні 2021 року ми побачили зростання на 30% у гривні. Але враховуючи девальвацію гривні, у доларі помітна просадка на мінус 6%. При цьому, якби інвестор купив ділянку вже на початку 2024 року, то мав би зовсім інші результати. В середньому за 2024 рік дохідність би склала 17,5% річних у гривні або близько 6% у доларах. Тому варто враховувати ще й точку входу. Дохідність формують два основні фактори – це вартість та орендна дохідність. На початку реформи дохідність від оренди становила 5-7%, а зараз цей показник близько 4-6%. І цікаво, що для ризикованих регіонів, таких як Сумська область, дохідність може сягати 10 і більше відсотків, компенсуючи підвищені ризики.
Виникає питання, як аналізувати ціну, якщо ми говоримо про одну зону географічну? Чому, наприклад, десь вона може коштувати 1500 за гектар, а десь 3000? По-перше, це регіон, наскільки він безпечний, чи є там ринок збуту і які перспективи навколо нього. По-друге, ґрунти – це чорноземи чи піщані землі. Тобто важлива потенційна родючість цієї землі і можливість мати хорошу врожайність на цій землі, тобто заробити на ній. І по-третє, важлива орендна плата і термін оренди. Чим коротша оренда, тим цікавіша буде земля. Інвестори завжди дивляться на ці параметри першими. Але чи правда, що оренда зростає щороку? Насправді ж вона зростає там, де є конкуренція. Якщо конкуренції між орендарями немає, то здебільшого будуть платити за умовами договору. Але і тут можуть бути механізми впливу на орендарів. Напишіть в коментарях, якщо потрібно більш детально це висвітлити. Власне, що ж робити інвестору? Входити в ринок зараз чи, можливо, ще почекати? Земельні аналітики схиляються до думки, що земля має високий потенціал зросту, особливо зважаючи на досвід європейських країн. Але тут мова не йде про стрімке зростання, а більше про довгострокову інвестицію. Але якщо ваша фінансова ціль короткострокова або ви шукаєте швидких прибутків, то варто дивитися на інші активи. Крім того, пам'ятайте про правило в інвестиціях. Диверсифікація – це головне правило, як по класах активів, так і географічно. Всі ваші інвестиції мають відповідати вашим цілям. Для клієнтів iPlan ми допомагаємо зрозуміти, чи потрібно взагалі додавати українську землю до портфелю, і за потреби допомагаємо знайти хороші пропозиції. А що ви думаєте стосовно інвестицій в землю? Чи розглядаєте її у свій портфель? Напишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк і слідкуйте за наступними випусками на сімейному бюджеті.